Як почалась повномасштабна, я вже свідомо перейшов на українську мову повністю. Мені трошки легше, бо я п'ять років навчався у Львові. Тобто мені легше до української мови звикнути. Але загалом так само мені було це непросто взяти і переключитися. Я тим паче суржиком розмовляю полтавським, поняв? У мене українська взагалі не чиста. От ставте в коменти, хто <laughs> розуміє мій полтавський суржик, і багато хто згадує мене саме по суржику. І коли ми з вами розмовляємо російською, ми з вами розмовляємо закордонною мовою. Це не наша мова. І ми себе не ототожнюємо з, е, з українцями в цей момент. Я розумію, що для більшості російська мова — це рідна мова, бо ви з неї виросли. Тобто українська мова у нас була державна мова, а російська рідна. Ми росли там в школі, вчили нас по-російськи. Дуже багато вообще всього було по-російськи. Але треба зрозуміти, що це не тоді жизнь цвіла і пахла вообще. І нам зараз кажуть відмовитися від російської, срочно, терміново включіть українську. А що це величезний був вплив Росії. В тому числі, що ми були в цьому впливі, що ми були прив'язані до рашки, вона мала ключі і методи впливу для того, щоб на нас напасти. Навіть російські блогери самі кажуть, що якби в Донецьку і Луганську розмовляли по-українськи, прецедента такого величезного спасати русский народ і прецедента для оцих мітингів, всієї цієї історії, виборів не було в такій кількості. Понимаєте? Не це, це самі російські оці такі, як Скабєєва і так далі, визнають, що це вже всім понятно. Але не зрозуміло досі всім українцям. Тому я дуже вдячний всім, хто спілкується українською. Якщо ви чуєте людей, які спілкуються російською, вони, можливо, не до кінця розуміють, або їм дуже важко. Поняли? В жодному випадку не можна: "А що ти оце не державне, а що ти оце?" Це жорстко. Типу, я завжди, до мене, як люди підходять на концертах чи щось іще, от починають українською розмовляти, я кажу: "Я бачу, вам російською легше, розмовляйте російською, якщо хочете. Ну, типу, дякую, що намагаєтеся а, спілкуватися українською". Поняв? У мене така позиція. І це не станеться за місяць, за два, за рік. Це буде тривати покоління, може. Може півтора, може навіть два покоління. Але якщо ви не будете робити намагання для того, щоб самим спілкуватися українською і до своїх дітей це доносить українську мову, то не бачите на майбутньому нормальну українську щасливу націю і взагалі Україну таку цільну, загальну, як ми з вами мріяли, а це абсолютно реально. Тобто Україна, вона досі по сей день, незважаючи на війну і всі проблеми, залишається однією з найкращих країн в світі по сервісу, по обслуговуванню, по природі, по клімату, по багатьом речам. Сремся дуже багато, да? Ну на це теж треба час, щоб українці, давайте так, українці не сруться, українці сруться найкраще в світі. Типа, от найкраще, один з одним просто найкраще. Попри те, що нам ми нікому не треба, і наша перемога нікому не треба, крім нас самих, ні Франції, ні Європі, ні Америці, нікому. Насправді наша перемога не потрібна, щоб ми були такі сильні. Тільки нам один з одному. І один з самих ключових інструментів — це ідентифікація себе по мові, по українській. Тобто, якби ми всі реально почали українською розмовляти нормально, стандартно, в побуті переключатися, це ж, блін, ну українці, тут немає нічого позорного. Багато хто каже: "Я не буду на принцип идти, я буду разговаривать дальше на русском, все равно я там помогаю Україні". Клас, це супер, це теж позиція. Але з українською мовою було б ще краще. І в перспективу, мабуть, це як інвестування, поняв? Сьогодні проінвестував тисячу доларів, через десять років це сто тисяч доларів. Те саме з Україною, з українською мовою і з українцями в світі. Все дуже просто. Я думаю, ви зрозуміли, це був клікбейт, нікого не буду там звільняти з роботи і так далі. Це просто, щоб затримати вашу увагу було. Але хто його знає, може, такі закони приймуть колись, коли до людей дуже сильно доходить не буде, бо в країні війна.